Багато, друзі, ми останнім часом е, говоримо про мобілізацію. Ще більше буде, вочевидь, розмов після того, як нарешті законопроект буде винесений в сесійну залу Верховної Ради для голосування. Але, ну, знову ж таки, що б там не коментували за кордоном, яке бачення не було, ну, в тих чи інших е, наших партнерів на Заході, е, все одно, ну, звісно, нам своє робити. І, власне, як саме? В тому числі і в питанні мобілізації. Зараз ми будемо говорити про це з Володимиром Коротею, командиром першого стрілецького батальйону третьої окремої штурмової бригади. Позивний «Повстанець», він на студії. Вітаю тебе, радий дуже бачити, Володя.
Добрий, добрий вечір, добрий.
Слава Україні!
Героям слава.
Володю, ну от хочу розпочати з питання мобілізації. Одне з головних питань, яке дійсно хвилює там як цивільних, так і військових. Як ти бачиш врегулювання цієї проблеми? Що треба змінити? Ми зараз, ну, продовжимо от конкретними якимись там твоїми діями, так, як командира батальйону, для якого теж це питання актуальне, ну, залучення людей, залучення рекрутів. Так от, що треба змінити, на твою думку, щоб забезпечити і поповнення людського ресурсу на фронті, що необхідно, так, для заміни особового складу, але як це зробити без оцих силових методів, так, за запихання там, хапання людей на вулицях, запихання в автобуси, хтось пропонує взагалі там коліно прострелювати, є і такі ініціативи, щоб, щоб це врегулювати. Яке твоє бачення ситуації?
Так, якщо говорити про мобілізацію, мобілізаційні заходи в цілому, то потрібно розуміти такі речі, що на другому році повномасштабної війни е, та піхота, яка залучена до виконання бойових завдань, вона вже а втомилася, і б, вона вже просто фізично закінчується. Е, якщо, будучи громадянами цієї країни, ми не зрозуміємо цього, то моє бачення, що нас очікує війна у Львівській області. Якось приблизно так. А в Львівській області вже не буде сенсу вести ніякої війни. Якось приблизно так.
Логічно. Логічно. Зараз ти, ну, я так розумію, формуєш, так, новий батальйон в складі третьої окремої штурмової бригади.
Так.
От безпосередньо ти, як людина, ну, на яку покладено відбір людей, так, бо тобі з ними воювати, з якими ти найбільшими проблемами і викликами стикаєшся?
Ну, найперше, це найперший висновок, що відсутність е, піхоти, так називаємо, да, або рекрутерів, новобранців. Ну, е, проблема в тому, що до війська, як і раніше, йшли, е, скажімо так, люди сорок-сорок п'ять плюс. Е, потрібно зрозуміти, що для повноцінного виконання завдань, як би це не звучало, я прихильник партії «Не мириться з москалями», І тому я вважаю, що нам потрібні молодші рекрути, молодша піхота, яка буде фізично, фізіологічно в змозі виконати поставлені на неї задачі. Тобто якось приблизно так.
двадцять п'ять двадцять сім, двадцять п'ять тридцять.
Ну, я вважаю, що менше, з двадцяти одного можна.
Як, як відбувається сам відбір? От хто приходить? Чи часто тобі доводиться відмовляти? Чому доводиться відмовляти з тих людей, які вже приходять? Ну і загалом по яких напрямках? Тобто так, це, це рекрутинг, чи це вже ти відбираєш з людей, яких так само мобілізовують зараз?
Е, так, цей процес можна розділити на два етапи. Тобто загальнобригадний рекрутинг, у нас є рекрутинговий центр, е, куди приходять е, майбутні рекрути, назвемо їх так. Е, в нас є, там так само можна поділити на два етапи. Перший етап – це є тиждень штурмовика, на який може людина прийти, спробувати себе в ролі штурмовика, там, де її будуть навчати е, тактиці, поводження з вогнепальною зброєю, медицині, е, якійсь соціалізації в колективі, да, там, першочерговій. Тобто на цьому етапі людина може там відмовитись. Е, інший етап, коли людина для себе приймає рішення, так, я хочу служити в третій штурмовій бригаді, вона приходить і однозначно каже, там, я готовий до служби. Цю людину все рівно відправляють в навчальний центр на загальних засадах для отримання першого, першочергового ВОСу, це так називаємо ВОС сто, стрілець. І вже безпосередньо в підрозділах наші фахівці, умовно кажучи, ветерани, але от зараз, які продовжують служити і воювати, це і сержантський корпус, і офіцерський, вже навчають людей більш поглиблено якомусь конкретному фаху, бойовій підготовці. Якщо казати про набор в мій підрозділ, я, як сама людина, яка вийшла з Т Р О, е, максимально запрошую до себе людей з підрозділів Т Р О. Е, так як ці люди мають вже бойовий досвід, ми не говоримо, який там високий, середній, низький, угу. Проходять якусь попередню співбесіду там зі мною, з моїми заступниками з профільними, якщо я бачу, що це потрібно. І по переводу з інших частин забираємо їх до себе.
Зараз про перевід поговоримо. Ну, а дивись, якщо, до прикладу, ну, добре, там логічно абсолютно, що ти шукаєш людей з бойовим досвідом, більшим, меншим, але, ну от, якщо, скажімо, людина, яка на початку повномасштабного вторгнення там взяла зброю до рук, так, це, ну, щоби... Немає іншого варіанту, так, але вона не підготовлена. Це одна історія. Тут вже люди приходять на, для виконання конкретних функцій, так. Штурми і так далі, тому подібне. А якщо людина не тягне по параметрах, ну так, хоче вона служити в третій О Ш Б, хоче бути штурмовиком, але, ну...
Я зрозумів ваше запитання. Е, значить, перше, кого шукаю я? Я шукаю мотивованих людей. Якщо у людини є мотивація, Е, якщо людина розуміє, як ми вже проговорили, що таке ворог і які можуть бути наслідки, якщо не чинити спротив, то яким би там фізіологічним чи антропологічним параметрам людина не відповідала, їй знайдеться місце А в моєму підрозділі, Б там уже е, в підрозділі бригади. Тому що завдання командира – це вкласти в руки бійця саме ту зброю, яка буде найбільш ефективною саме в його руках.
Я просто чого про це питаю? Тому що, ну, от так, якщо говорити про ті ж військові спеціальності, е, ну, чим зараз, як я там бачу, чую, мотивують людей, кажуть, ну, от як, як власне ти кажеш, не, не, це не означає, що обов'язково там, е, якщо ти хочеш служити, є мотивація, що обов'язково тебе одразу пошлють там в окопи, в піхоту, ти нічого не вмієш і, і так далі. Але ж не треба стільки у війську, там, не знаю, айтішників, там, діловодів, так, якщо говорити про військові спеціальності, журналістів, не знаю, як я. От, ну, чи, чи є проблема з тим, що там беруть людину на якусь посаду, а, а вона не, не тяне? Ну, бо це ж загроза не тільки для нього, там, для нього то півбіди. Побратимів, щоб не підставити, як з цим?
Так, тут, як ми ж проговорили, два фактора. Це елемент командирської роботи і елемент безпосередньо е, бажання і можливості людини. Чим наша бригада відрізняється, не скажу там, ну, від якогось пострадянського війська, що все ж таки ми дуже велику частину часу приділяємо а, загальної військової підготовки, і б, я ж уже кажу, там, фахові, якщо потрібно. Mm-hmm. Стосовно там того, хто там потрібен там, чи не потрібен, ну, в таке, якщо русло заходити, то загальну військову підготовку у нас проходять всі на загальних засадах, байдуже в якому підрозділі людина служить, це підрозділ М Т З, е, там якийсь там е, радіозв'язок, медицина чи піхота, це все проходиться загальна військова підготовка. Чому? Тому що ми розуміємо, що ситуація під час проведення бойових дій може скластись таким чином, що піхота може в ту чи інших умов скінчитися. Тобто навіть якщо ми, наша бригада, до речі, там передова по найменшій кількості втрат під час участі в бойових операціях, але це ми говоримо про безповоротні втрати, а ще є поранені, які можуть отримувати поранення. До речі, плюсом служби в нашій бригаді є, у нас є патронатна служба, mm-hmm. яка піклується бійцем, який отримав поранення. Тобто ми робимо такі дві паралельних лінії: це загальна військова медицина і плюс, вже якщо ми говоримо про реабілітаційні заходи, то це патронатна служба на себе бере. І якщо казати, хто там буде лишній чи не лишній, чи кого буде багато чи не багато, то знову ж я кажу, старший командир може визначити напрямок, в якому людині вже тире бійцю потрібно діяти. Для цього існує сержантський корпус, який повинен визначити більш детально, тобто там з підтримкою хорунжої служби і служби морально-психологічного забезпечення, визначити якості морально там вольові, яким бійцям боєць відповідає, десь їх підкоригувати. І коли ми говоримо, що там чи потрібно сто програмістів, чи не сто програмістів, то е, ну, я впевнений, що мій сержантський корпус і корпус бригади зможе навіть з програміста підготувати елементарного піхотинця. Якщо ми навіть не говоримо про штурмовика, то саме про піхотинця.
Якщо от коротко про цю загальну військову підготовку бойову, так, щоб просто так само наші глядачі розуміли, от, ну, як, що, що вона в себе включає, як вона виглядає? Умовно кажучи, там от завтра там призвали людину, відправили її в навчальний центр, там просипається вона, просинається наступного дня зранку. Як виглядає от день цієї в, в режимі такої підготовки загальнобойової?
Е, саме в навчальному центрі чи вже в підрозділі в частині?
Ну, напевно, краще з навчального центру почати, тому що до підрозділу можна і не дійти.
Ну, в навчальному центрі це все ж таки буде таке, типа п'ятдесят на п'ятдесят класична армія там і з якимись уже натовськими стандартами. Чому? Тому що е, найперше потрібно людину в військовій системі привчити до якоїсь дисципліни, субординації, е, розуміння ролі начальника у війську. Е, Ми ж говоримо про те, що ми стремимося до того, щоб у нас були на керівних-начальницьких посадах люди адекватні, які розуміють, що вони роблять, і ну, розуміють, що на них покладена не просто задача видресирувати бойця, а на них покладена функція держави, якщо ми знаємо, mm-hmm. да? Це безпосередньо захист держави, територіальної цілісності. Тобто в навчальному центрі, я ж кажу, це все ж таки буде, є розпорядок дня, згідно якого там прописано підйом, фізична зарядка, е, є прописаний графік бойової підготовки, який створюють, там складається головними сержантами взводів, затверджується головним сержантом роти, потім головний сержант роти подає там вже, наприклад, старшому командиру-начальникам на затвердження. І сюди гармонійно ми включаємо, тобто там е, задача не просто вміть стріляти, тому що вміючий стріляти це не є там піхотинець, навіть якщо він і вмотивований. Е, як би це не звучало пафосно, але ми е, всіх елементів намагаємося вкласти. Тобто, щоб людина вміла стріляти з усіх видів зброї, це кулемети, гранатомети, стрілецька зброя, короткі стволи, пістолети. Сюди ж інженерна заготовка, домедична підготовка, топографія, крапива, орієнтування, ну якось так.
Про Т Ц К ти згадав, от чи можна до вас потрапити, до прикладу, якщо ти вже отримав повістку, і от оцей проміжок, поки ти проходиш там процедури, Т Ц К, В Л К, от протягом цього часу отримати відношення, щоб ну, вже не ну, піти там до вас, а не куди пошлють.
Дивіться, дуже хороше запитання і задають уже мені, коли людина попадає в підрозділи Д Ш В, безпосередньо в Кліщіївку під Бахмутом.
е, і каже, там, заберіть мене, мені тут не подобається. То так це вже не працює. Працює це так, як у нас вмотивована частина, е, нам нема чого приховувати в кадровій нашій політиці, тому ми пропонуємо громадянам заключати контракт з нашою військовою частиною, що дає а. сто відсотків потрапляння до нашого підрозділу, і б. Бійцю так само сто відсотків розуміння, що в нього буде цей час на бойову підготовку. Mm. Тому те, що б я радив, е, там, прослухати мене, там, інших командирів підрозділів, е, відвідати штурмовий тиждень, цей тиждень штурмовика, прийти до нас, заключити контракт з нами, ми передаємо папери в Т Ц К, і тоді ми супроводжуємо людину повністю від моменту заходу в двері Т Ц К до навчального центру, закінчення навчального центру і потрапляння безпосередньо в підрозділ до свого командира, який він знає в лице, і вже розподілення там згідно штатного розпису. Оце мої такі рекомендації.
Дякую тобі за них, але кращою рекомендацією має бути особистий приклад. Ти ж, ну, так само, наскільки я знаю, не, не, не так давно, так, от сам перебуваєш в третій О Ш Б. Чому для тебе от третя О Ш Б – це той топ, це той підрозділ, так, це та бригада, де, ну, саме тут ти чомусь хотів, вирішив служити?
Е, довго я служив в підрозділах Т Р О. На жаль, досвід служби негативний маю в підрозділах служби Т Р О. Чому? Тому що зачасту командири-начальники не відповідали своїм посадам, е, ставили, якщо не сказати злочинні накази, то необдумані накази. Зачасту піхота використовувалася абсолютно без вогневих засобів прикриття старшого начальника. Ну, це все було дуже складно і важко. Тому, е, маючи цей досвід, е, перебуваючи зараз в лавах третьої штурмової, я розумію, наскільки важлива підтримка старшого начальника, наскільки важлива вогнева підтримка старшого начальника. Е, і піхота, яка буде там служити зі мною чи в інших підрозділах нашої бригади, вона повинна бути в першу чергу впевнена на своїх командирах. Е, ну, тавтологічно знову повторюся, в тому, що командири працюють над тим, щоб була вогнева підтримка у бійців в окопах, ну якось приблизно так.
І піхота має ефективно наступати. Дякую тобі дуже, Володю, за цю розмову. І хочу, як і обіцяв тобі, подарувати, власне, книгу «Піхота наступає» Ервіна Роммеля. Е, сподіваюсь, вона так само допоможе тобі, як командиру, можливо, в вирішенні якихось питань. Е, Володимир Коротя, командир першого стрілецького батальйону третьої окремої штурмової бригади, друзі, розповідав нам про, ну, і про загалом своє бачення того, як має відбуватися мобілізація. І Володя зараз так само формує, доформовує е, батальйон, перший стрілецький батальйон в О Ш Б.
Тому, якщо ви так само шукаєте ще десь ну, свого застосування на фронті, якщо готові до цього, то ну, ласкаво просимо, чи в Володі на сторінці в соцмережах, чи так само ну, через сайт третьої О Ш Б. Я думаю, так само ви зможете знайти ту інформацію, яка буде вам корисною. Я тобі дякую дуже. Е, Спасибі за захист.
Все, дякую.
Тримайся, бережи себе.